Режим Асада повалився. Ніхто у світі не міг і подумати, що авторитарну диктатуру Асада, підтримувану Росією та Іраном, так швидко знесуть. п'ятдесят чотири роки тривало правління Асадів. Громадянська війна тривала з дві тисячі одинадцятого року. Асад, якого підтримували Росія та Іран, розправлявся з противниками свого режиму, вбиваючи тисячі людей і руйнуючи свої ж міста бомбардуванням російської авіації. Два тижні тому повстанці почали наступ на Алеппо, Хаму і Хомс. Проурядова армія відступала, лишаючи купу зброї, техніки. І восьмого грудня противники режиму Асада увійшли в Дамаск. Асад літаком утік у Москву. Іран та Росія терміново виводять своїх військових і громадян. Повстанці підійшли до морських та авіабаз у Тартусі. Повалення авторитарного режиму Асада сильно вдарило по геополітичному іміджу Путіна. Плацдарм на Близькому Сході та Середземномор'ї для Кремля втрачений. Денисе, скажіть, будь ласка, несподівано для всього світу впала ще одна диктатура, яка здавалась непохитною і сильною. Який вплив для світу матиме падіння режиму Асада і втрата позицій фактично на геополітичній мапі для Росії? І, власне, як це може відбитися на Україні? Це, напевно, мова йде про техніку, яку вони перекинуть, чи військовий особовий склад, який вони теж заберуть звідти, і, можливо, в Україну.
Ну, там небагато було особового складу. Вони перекинули значну чисельність. Ну, взагалі там е, з боку Російської Федерації на землі, я підкреслю, на землі, е, вирішував П В К «Вагнер», вирішувала П В К компанія. От зараз П В К «Вагнер» воно розпорошено, його розчинили в Міністерстві оборони Російської Федерації, ну, після відомих подій. Заколот був Пригожина, після того вирішили П В К «Вагнер» прибрати. Відповідно, залишилося лише авіакрило, яке офіційно існувало. Російська Федерація про це офіційно заявляла, про те, що воно там діє на території Сирії. І зараз, очевидно, будуть його евакуйовувати в якийсь спосіб. Тому е, вплив на фронт, ну, буде або непрямим, або обмеженим. Головною, головним чином це, безумовно, вплив на геополітику, тобто це імідж Путіна. Вважалося, що і вважається, і вони про це дуже багато пишуть і кажуть, про те, що це була значна база і на Близькому Сході. Путін контролював ситуацію і мав там військову присутність, і на Середземномор'ї, і головне, це була перевалочна база для африканських операцій. Тартус. Флот Тартус, він зараз втікає з Тартуса. Я не думаю, що і протурецькі формування, і сама Туреччина, і ці опозиціонери, які зараз займають там позиції, вони будуть терпіти присутність Російської Федерації у себе під боком, оскільки саме з Російської Федерації лунали команди саме з цих і Хмеймімів з, авто, з авіабази, стартували винищувачі для того, щоб бомбити міста. Я не думаю, що вони там будуть, будуть терпіти. Тому, відповідно, відповідно, Росія буде позбавлена там свого впливу. І це відіб'ється, безумовно, далі, якщо почнуться перемовини. І це, безумовно, відіб'ється на тих позиціях, які Росія зможе захищати на перемовному треку. Оскільки постане питання, а кого ж ви захищали?
Якщо, вибачте, кинули Асада, здали його з Катару, ну от, і не змогли йому забезпечити захист. З певних міркувань, там було купа причин, але не забезпечили захист. То як з вами можна розмовляти після цього?